В цьому відео я продемонструю вам максимально просту дієву стратегію на ринку, в котрій, використовуючи лише два індикатори, ми зможемо отримувати насправді гарні результати. Одразу кажу, вся торгівля проходить на біржі квотекс, тому обов'язково переходьте за посиланням в описі даного відеоролику та проходьте реєстрацію, щоб отримати плюс 35% на ваше перше поповнення. Першим ділом ми маємо налаштувати з вами нашу робочу панель. Для цього переключаємо таймфрейм на 30-секундний і додаємо наші індикатори. Індикатор перший у нас називається Donchian Channel. Тут ми нічого взагалі з вами не змінюємо, окрім middle лінії. Ми її ставимо синім кольором. Далі додаємо індикатор RSI, котрий знаходиться трошки нижче. І тут ми з вами взагалі нічого не чіпаємо. Після чого просто розширюємо індикатор RSI. Ми можемо з вами побачити два індикатори, котрі вже додані на графік. Перший індикатор знаходиться у нас за нашим графіком як фон, і у нього є рівень підтримки, це червона лінія, і рівень супротиву, це зелена лінія. Коли ми підходимо з вами до зеленої лінії, ми маємо відштовхуватися донизу, відповідно відкривати угоду у низхідному напрямі. Коли ми підходимо з вами до червоної, ми з вами маємо відкривати угоду у висхідному напрямі, тому що маємо відштовхуватися вгору. По індикатору RSI, котрий виглядає у нас як дана зелена лінія, ми з вами маємо знаходитися в тому самому напрямі, що індикатор donchian Channel. Умовно, давайте переключимося на іншу пару і зможемо тут переглянути ситуацію, що зараз по індикатору donchian Channel ми з вами знаходимося знизу, і по індикатору RSI ми з вами знаходимося знизу. Тому тут можна відкривати угоду у напрям вгору, оскільки ми з вами знаходимося близько до зони перепродажу по індикатору RSI, тобто біля 30%, і також знаходимося близько до зони перепродажу до нашої червоної лінії по індикатору donchian Channel. Відповідно, можна відкривати угоду у напрямі вгору. Тобто ми з вами маємо шукати ситуації, де індикатор donchian Channel знаходиться знизу та індикатор RSI знаходиться знизу. В таких випадках ми входимо вгору. Коли індикатор RSI і donchian Channel обидва знаходяться вгорі, ми з вами маємо відкривати угоду у низхідному напрямі. Який час експірації краще всього обрати для даної стратегії? Все максимально просто. Я торгую за 30-секундним таймфреймом, тому час експірації у мене має бути в 3 рази більшим за мій таймфрейм. Відповідно, 1 хвилина 30 секунд. Тобто ми просто помножимо наш таймфрейм на 3 і отримуємо потрібний нам час експірації. На рахунок суми угоди, то це все індивідуально, але я інвестую до 1% від вашого балансу, щоб не втрачати великі суми коштів в першій угоді і мати змогу робити перекриття, що і вам рекомендую. Зараз давайте знайдемо дві угоди. Одна буде на висхідний рух, одна буде на низхідний рух. І я продемонструю вам, як відпрацьовує дана стратегія. Відкрив угоду по валютній парі USD BDT. Дивіться, ми з вами підійшли до нашої червоної лінії, що свідчить про те, що найближчим часом будемо рухатися донизу. Не ідеальна точка входу, але на даній свічці, де ми з вами тільки доторкнулися до нашого рівня, я відкриваю угоду в висхідному напрямі. По-перше, я бачу сигнал від індикатора donchian Channel, по-друге, бачу сигнал від індикатора RSI, котрий знаходиться у нас ось тут. Відповідно, в сукупності ми маємо з вами чіткий сигнал на купівлю, тобто на рух вгору найближчим часом. Я натискаю кнопку вище і дивлюся на відпрацювання даної угоди.
Як бачите, по даній угоді ми з вами забираємо відмінний прибуток. І з 6 тисяч гривень фіксуємо плюс 5160 гривень чистого профіту. Забираємо цей плюс в копілку і рухаємося на наступну валютну пару. По валютній парі NZD-USD ми з вами відкриваємо угоду у низхідному напрямі, оскільки ми підійшли близько до даної зеленої лінії, про що нам вже свідчить вона, про те, що ми з вами будемо рухатися донизу. І плюс маємо з вами підтвердження від індикатора RSI, оскільки ми знаходимося доволі близько до відмітки 80%, а відповідно тут вже у нас буде починатися рівень перекупівлі, від котрого ми також потенційно з великою ймовірністю будемо відштовхуватися у низхідному напрямі. Відповідно, у нас угода відкрита, дивимося за її відпрацюванням. По даній угоді зараз ми з вами фіксуємо прибуток і забираємо плюс ще 5520 гривень чистого профіту. Якщо ви хочете отримувати більше подібних угод, більше подібних актуальних стратегій і в цілому навчання трейдингу покрокового для новачків, то обов'язково підписуйтеся на мій Telegram-канал, котрий буде в описі даного відеоролику. Клікайте за посиланням та переходьте, оскільки вхід туди обмежений. В каналі ви знайдете для себе масу корисної інформації, як я сказав до цього, стратегії, навчання, безкоштовні сигнали, котрі ви можете копіювати та на цьому заробляти кошти. Сподіваюся, це відео було корисним для вас і ви зрозуміли, як працює дана стратегія. Спершу ви можете протестувати її на невеликих сумах або на деморахунку, щоб впевнитися в її прохідності. Не інвестуйте великі суми коштів в угоду і керуйте своїми ризиками. Успіхів!